Всіх вітаю. Сьогодні 15. Зробимо розіграш саджанця. Так, у нас не дуже багато було коментарів, але ж вони були. Людям потрібен цей виноград. І зробимо розіграш. І так, як виглядає цей саджанець? Цей саджанець виглядає ось так. Ось такий приріст, ось така коренева. Чи візьметься он? 100% візьметься. Так, є у мене, люди, ось така коробочка. Давайте, щоб все було по чесночку. Візьмемо якийсь отакий. І так, виграш. Хто у нас виграв? Ой! Виграв у нас Хоткен. Так, ви залишите коментар чи напишіть мені на Viber. Так, в Viber я також підписаний як Леонід Яковенко. Ось. І я вам відправлю ось цей саджанець. От. Золотце. Але давайте будемо. Сьогодні у нас перший розіграш. Перший. І не так багато було коментарів, хто хотів. І я вирішив, що для всіх, хто залишив коментар, я зроблю ось такий подарунок. Лозина вже майже визріла, точніше визріла, воно гарно себе показує. Ой, є де подрізати лозинку. Зараз момент, не дуже удобно. Ось, бачите, є визрівша. Так, трошки листя, трошки листя. У нас ще не було морозу, але усі, хто залишив коментар, щось, усі, хто залишив коментар, давайте так. Дмитро Гавара, Сергій Сергій, Осова, Генко Гінкович, Валентина Оріщенко. Якщо щось неправильно скажу, звиняйте. Не знаю, де там Херсон, Україна. Андрій Мельник.
Наталія Федорук. І останній Толя Нік. Так ось, під цим коментарем залиште коментар або напишіть мені Viber. Так, я Viber є. І ми домовимося, як вам надішлю, наприклад, ось такий гарний чубучок на три бруньочки, а ви його навесні виростете, і буде у вас саджанець. Ось десь такий саджанець буде у вас навесні. І я думаю, що буде все good. І буде у вас радість, буде у вас своє золотце на своєму корінні. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і до зустрічі. Хай нам всім щастить.